Що там, друзі? У нас обрізка. Така погода, що всі е, хочуть обрізати. Хто що, кому на що вистачає духу. Яблуньки, сливи, бачу, вже трусять деревами, хто як може. Отже, для того, щоб розібратися і швидко обрізати правильно дерево, потрібно знати е, сам алгоритм дії. Дерево росте і розмножується. Якщо ви обрізали всі його ростові гілки, але залишили гілки плодові, то тоді дерево не буде мати сили швидко рости, бо воно буде витрачати сили на розмноження, так як і в людей. Якщо ви вже розмножилися, кар'єрний ріст вам світить дуже погано. А якщо ви в кар'єрному зрості, вам нема коли розмножуватися. <laughs> Просто, просто, от просто-просто. Отже, якщо у вас багато ростових гілок, які ростуть ось так і ось так, залиште більше, для які розмножуються. Оті, коли зрізаєте ростові для пониження дерева, залишайте ті гілки, які будуть мати е, плоди. Тому що тоді дерево пригальмує зріст, воно не буде так швидко рости в ріст, і плоди будуть великі, гарні і соковиті. А якщо ви приберете з дерева все, і плодові, і ростові, бо ви хочете гарно його підчистити, ваше дерево зробить вам помсту природи, воно захоче рости і розвиватися, розумієте? Не розмножуватися, тому що ви все прибрали. Йому нема сенсу розмножуватися цього року, ви забрали з нього все. Отже, воно пішло в кар'єру. <laughs> Так що розберіться з ростовими бруньками, з ростовими гілками і плодовими бруньками. Плодові бруньки зазвичай формуються на двохрічних пагонах, біля стовбура. Вони такі мають е, три штучки, три брунічки разом. Зазвичай три, п'ять такими букетиками в деяких, е, деяких е, культурах. А ростова, вона просто має одні, по одній брунічці. От якщо ви з цим розберетеся, з ростовими і плодовими бруньками, що якщо ви зрізаєте весь ріст, то тоді ви залишаєте багато плодів, щоб дерево не мало часу розвиватися, щоб йому кар'єра була <laughs> просто, щоб воно собі просто набивало плодами і не росло. Бо якщо ви приберете все, у вас буде помста природи. Дерево попре так, що вам не захочеться більше різати. На наступний рік у вас буде, е, як це сказати, як це сказати? Ну, коротше, <laughs> вам не захочеться по-любому. Тому Будьте уважні, підійдіть до дерева, розберіться, що на ньому росте вверх і в боки сильно, і де на ньому закладені плодові бруньки. Якщо ви відрізаєте зріст, залишайте плоди. Бо якщо ви з цим не розберетеся і підцибушите все, будете мати халепу. І вже літом у вас буде щітка. У вас буде велика щітка. Ви залишили дерево без плодів, і воно пішло в кар'єрний зріст. <laughs> Якось так, друзі, розбирайтеся, не спішіть різати все підряд. Станьте і уважно подивіться, що до чого, хто росте, де, де що розподіляється, тому що найпростіше відрізати все, а потім до зустрічі!